Важко повірити, що людство відкрило для себе зимову красу швейцарських Альп лише століття тому. Зимовий курорт Гштадт ось уже багато років вабить своїми дерев'яними будиночками – шале.
We come here for forty-five, fifty years.
Ми приїздимо сюди вже сорок п'ять-п'ятдесят років. Гарне місце, дуже його любимо.
Yes, it's a nice place. We love it.
Суміш альпійських традицій та сучасної розкоші перетворює регіон Зааненланд на один з найулюбленіших курортів Швейцарії.
In Gstaad sein und trotzdem jeden Tag etwas anderes zu tun.
Можна бути у Гштаті і щодня робити щось інше. Унікальна також альпійська автентичність.
Ähm, und die, das Einzigartige ist natürlich auch die, die alpine Echtheit.
Справді опиняєшся посеред гір.
Man ist wirklich mitten in den Bergen.
Сьогодні Селін разом з групою хоче здійснити зимовий велотур.
Sehen, dass wir ein bisschen mehr Grip haben, lass mal ein bisschen Luft raus.
Селін, давай випустимо трохи повітря із шин, аби пристосувати колеса до зимової траси.
Зимові велосипеди або сноубайки – це, по суті, гірські велосипеди з дуже широкими колесами. У цьому регіоні таких двоколісних коней можна орендувати майже всюди. Щороку у січні Гштадт заполоняють прихильники цього виду спорту. Сноу або фетбайк винайшли у С Ш А, аби пересуватися по піску, гальці або, власне, по снігу. На фестивалі у Гштаті сноубайкери демонструють свою вправність. Але й прості любителі отримують купу задоволення від їзди на такому велосипеді. Кататися можна майже усіма шляхами для зимових прогулянок. Найважливіше правило руху – пішоходи мають перевагу. Якщо добре підготуватися до такої подорожі, то можна й поласувати по дорозі.
Genau, das ist der Fondue-Rucksack.
Так, це наш рюкзак для швейцарського делікатесу фондю.
Schön bequem mit Bauchtaschen, dass man ihn mitnehmen kann.
Усе зручно запаковане в дорогу. Тут ми маємо все необхідне для того, щоб поласувати фондю на дворі, в будь-яку пору року, зокрема й узимку.
Hier haben wir alles für ein schönes Fondue draußen, zu jeder Jahreszeit, auch im Winter.
Посеред мальовничих альпійських ландшафтів ця класична швейцарська страва з розтопленого сиру смакує особливо добре. Відпочивальники можуть також познайомитися з іншими регіональними традиціями, приміром, з оцим ремеслом, що походить ще з дев'ятнадцятого століття, вирізаними з паперу філігранними виробами.
Die Chalets von der Region, die, so was man alltäglich sieht, die Natur, sind die Sujets, die sehr beliebten Sujets.
Шале типові для цього регіону, які тут повсюди можна побачити, природа, усе це улюблені мотиви. Є, звісно, і сучасні мотиви.
Es gibt natürlich auch moderne Scherenschnitte mittlerweile.
Мисткиня навіть зобразила на одній зі своїх робіт велосипедиста. І хоч катання на зимових велосипедах тут практикують лише кілька останніх років, цей вид відпочинку стає дедалі популярнішим.
Viele Leute auf der ganzen Welt können Radfahren, aber nicht Skifahren.
Багато людей у цілому світі вміють їздити на велосипеді, але не вміють кататися на лижах.
Das heißt, sie können hier nach Gstaad kommen und einfach mal sagen, heute gehe ich Fatbike, weil ich kann ja Radfahren.
Тож вони можуть приїхати в Гштад і їздити на зимових велосипедах.
Das heißt, du hast ein tolles Erlebnis im Schnee, äh, betätigst dich sportlich und hast am Abend ein gutes Abendessen verdient.
Це чудово, відчуваєш себе спортивним та можеш дозволити собі потім смачну вечерю.
Але до вечері Селін та її тренер мусять проїхати ще не один кілометр.
Es ist ein cooles Erlebnis, weil, also ich habe es jetzt das erste Mal gemacht und ähm, es ist anders als im Sommer.
Це незабутні відчуття. Я спробувала це уперше, і це зовсім інше відчуття, ніж улітку. Слід спершу звикнути, але це приносить величезне задоволення.
Man muss sich zuerst daran gewöhnen, aber es macht sehr viel Spaß.
А після подорожі з відчуттям активно проведеного дня можна випити чогось гарячого у барі з чудовою альпійською панорамою.